Громадська організація «Столичні ініціативи» пропонує Житомиру проводити свята із розмахом. У місті очільник організації представив свій міжнародний соціально-етнокультурний проект «Folk Ukraine». Головними завданнями проекту є відродження, збереження та популяризація українських народних традицій як в Україні, так і за її межами. За час свого існування етнокультурною організацією «Folk Ukraine» створено такі проекти, як Фестиваль писанки, День Києва, Фестиваль квітів та інші. Житомиру вони пропонують долучатись до спільного проведення свят, до прикладу, День вишиванки.
Ми багато років вже проводимо цей парад вишиванок, і останні роки це вже апогей. І далі можна його робити, але потрібно робити більш якісно, більш карнавальним, таким, щоб він як туристичним маршрутом був. І ми приїжджаємо до вас в цей день, поможемо все організувати, все зробити. Він у вас є. І коли в нас вже критична маса назріє, що багато міст, ми відправили в 100 міст. Десь буде 50 міст, я думаю, що буде указ президента, який буде не вихідним днем, да, і не днем вишиванки, як вузькоспеціалізованим, а день національного вбрання.
Потрібні нашому місту такі послуги, чи житомиряни самі зможуть справитись із організацією свят, ми запитали у них.
В принципе, мне нравится, как в городе Житомире проводят праздники, если честно. Мне нравится, моим детям тоже нравится. Когда мы выходим в город, когда наш красивый цветущий город, мне очень нравится.
Хотелось бы еще круче.
Хотелось бы, но хотелось бы и мирного неба над головой.
Слава Богу, що ці люди проводять ці свята. Слава Богу, що не забувають ці традиції. Тому що навіть Іспанія знає, що Україна на такому розвитку прекрасному і віра є в майбутнє.
В принципе, хорошие, да, мероприятия, прекрасно, что они проводятся, и, так сказать, для людей.
Ну, в принципі, нормально. Ось дитяче свято сподобалось дуже, яке компанія «Рудь» проводила. Дуже для дітей весело було.
Як на мене, питання не в розмаху, питання в ідеї. Якщо ідея гарна свята, то його розмах не має значення, розмах створять самі люди. А якщо ідея нульова, то ти скільки грошей не вкидай, скільки сил не вкидай, скільки, вибачте за слово, не напрягай всі структури, воно все одно буде нульовим. Да? Порівняння День Деруна в Коростені, який був маленьке провінційне місто, яке зробило своє свято, на яке зараз їздять екскурсії з Києва, тобто автобуси. Це. Ви знаєте хоч одне свято в Житомирі, на яке їздять люди з Києва і з інших? Не знаєте. А парадокс, що вже з Житомира їздять на той Деруна. Тобто люди уїжджають масово, наймають автобуси і їдуть в Коростень. Тобто головна ідея.
Корисними для нашого міста можуть бути й інші послуги столичних ініціатив, з якими ні чиновники, ні місцеві жителі справитись не можуть.
Де ми ще можемо вам бути корисні, то це питання благоустрою. Все, що стосується озеленення, все, що стосується дендрології, розуміємося на питання малих архітектурних форм, поповнення бюджету з них, легалізації їх, рекламних носіїв, парковки. Оці всі питання, що якби створюють обличчя міста, ми також можемо в цьому вам допомогти.
Виконуюча обов'язки міського голови Житомира подякувала президенту громадської організації «Столичні ініціативи» за представлену можливість бути співорганізаторами свят та вивчити досвід діяльності громадської організації. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.